Вечора, ми з України. Доброго вечора, ми з України.
Добрий день усім присутнім в нашій залі.
Сьогодні ми хочемо влаштувати невеличке свято в Кияночці.
Чи знаєте ви, що саме цей тиждень кияночки присвячений різним професіям?
Події останніх місяців довели, що в державі не існує непотрібних професій. Всі люди, кожен на своєму місці, докладає максимум зусиль, щоб наблизити нашу перемогу.
Ну що ж, вирушаємо у нашу маленьку подорож професії задля перемоги.
Яка професія сьогодні найважливіша? Звісно, це наші військові.
Український народ завжди захищав свою землю і шанував людей, які виконували цю надскладну роботу.
Якщо згадати Київську Русь, ми побачимо сміливого, мужнього, сильного справжнього воїна за свою землю князя Святослава Хороброго.
Потім настали часи процвітання Русі, але за ними прийшли і складні часи поневолення і...
Аж тут відчайдушні, як хижаки люті, піднялися шаблі козаки. Довбуш, Кармелюк, Залізняк, Гонта за долю боролись простого народу, бо козацькому роду нема переводу.
І сьогодні українські захисники вкотре доводять свою міць, хоробрість і відданість батьківщині.
За це ми їм дуже вдячні. Ми знаємо, що вони повернуть нам мирне небо над головою.
Літають неб рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. А в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла.
І діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна.
А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі. Не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя?
А ми повертаємось до нашого тижня професій. Це одна з найдавніших професій. Опанувати цією професією дуже складно, але ще складніше прийняти відповідальність за людське життя. Клятва Гіппократа спонукає людей у білих халатах перебороти всі емоції й особисті негаразди, щоб виконати свій обов'язок. Допомагати людям надзвичайно благодарна справа, а професія медика найгуманніша, адже вона покликана стояти на сторожі людського життя. І сьогодні ми бачимо, як наші лікарі-герої ризикують життям, щоб урятувати українців. Дякуємо їм за це. Наступний вірш ми присвячуємо саме цій професії.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, А крила має, а крила має.
Від початку війни українська культура поповнилась неймовірною кількістю творів мистецтва.
Поки лікарі зцілюють тіло, митці лікують душі.
Художники завжди відчувають зміни гостріше за інших.
Вони можуть показати сенси там, де інші тільки починають підбирати слова.
Художники України тримають культурний стрій.
Для того, щоб передати на малюнку свою підтримку, вдячність і віру в перемогу, не потрібно бути професіоналом малювання.
І це доводять учні Кияночки, передаючи вітання військовим у своїх роботах.
Ми малюємо нашу вільну, сильну, процвітаючу Україну.
Я малюю синє небо, річку і вербу, я малюю рідну землю, на якій живу, намалюю рідне місто, села і поля, щоб такою Україна завжди в нас була. Будеш ти веселою, вродливою, виткана із сонця і тепла. Намалюю я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була. Намалюю нашу землю, таку рідний дім, намалюю світлий ранок, де так добре всім. Усміхнеться щиро сонце дітям всім своїм.
Заспіває Україна дітям всім своїм.
Будеш ти веселою, вродливою, виткана із сонця і тепла. Намалюю я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була. Будеш ти веселою, вродливою, виткана із сонця і тепла.
Намалюю я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була.
А ця професія стала актуальною для нас саме зараз.
Люди, які допомагали нам підтримувати зв'язок з рідними і близькими.
Навіть коли близькі опинились на сотні кілометрів від нас.
Звісно, зв'язок сьогодні має інший формат.
А починалося саме з цієї професії.
Вісники, що перевозять письмові або усні послання, з'явилися ще за античних часів у стародавньому Єгипті.
А сьогодні пошта відіграє важливу роль у розвитку людського суспільства.
Адже поштовий зв'язок був і залишається найдоступнішим і найпоширенішим засобом для зв'язку для України.
Ми багато мандрували, раз, два, три. Ми усюди побували, раз, два, три. І тепер вже знають діти, що найкраще в цілім світі ти, моя країна, ти. І тепер вже знають діти, що найкраще в цілім світі ти, моя країна, ти. Урожаєм ми багато, раз, два, три. У віночку кожна хата, раз, два, три. Чорнобривці і калина, моє серденько єдина ти, моя країна, ти. Чорнобривці і калина, моє серденько єдина ти, моя країна, ти. Коли в небі сонце сяє, раз, два, три. Коли дощик накрапає, раз, два, три. В світі є земля тепліша, та для мене наймиліша ти, моя країна, ти. В світі є земля тепліша, та для мене Ти, моя країна, ти. Ми багато мандрували, раз, два, три. Ми усюди побували, раз, два, три. І тепер знають діти, що найкраще в цілім світі ти, моя країна, ти. І тепер вже знають діти, що найкраще в цілім світі ти, моя країна, ти. І тепер вже знають діти, що найкраще в цілім світі ти, моя країна, ти.
Ну що ж, часом нам пригадати ще одну дуже важливу професію.
Люди цієї професії професії допомагають іншим відкрити таланти в собі, щоб потім знайти себе у дорослому житті.
Вони дарують нам любов до батьківщини.
Показують, що кожен з нас невід'ємна частина України.
Сприяють розвитку майбутнього, ніколи не зупиняють і впевнені, що кожна дитина стане гідним громадянином.
Вони роблять усе, щоб ми були щасливими.
І навіть під звук сирен своєю впевненістю, своїм піклуванням вміють заспокоїти і переконати у тому, що все буде добре.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Геть те думи, ви хмари осінні, тож тепер весна золота. Чи то так у жалю й голосінні проминуть молоді літа?
Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надій таки сподіватись, жити хочу геть.
Коли сирену чуєш, то З С У працює. Коли сирену чуєш, то З С У працює. Коли сирену чуєш, то З С У працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, дивись направо. Слава Україні!
Ми багато мандрували, раз, два, три. Ми усюди планували, раз, два, три. І тепер я знаю, діти, що найкраще в цілім світі ти, моя країна ти. І тепер я знаю, діти, що найкраще в цілім світі ти, моя країна ти.
Вечора ми з України.
Потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Вишиванка – символ України, кожної великої родини.
Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені.
Я вчуся, щоб допомагати своїй країні.
Ми багато українців! Ми вільні духом, велика родина. Ми діти незалежної держави. Переможемо разом. Тримаємо стрій.
Україна вся піднялася, по серці за своє, і одразу ж об'єдналася, і одразу люто б'є. На землі, в повітрі і на морі, Україна знищить ворогів, рідні землі, українські Були й будуть тут спокон віків. Україна знищить ворогів, рідні землі, українські зорі, були й будуть тут спокон віків. Були й будуть тут спокон віків.
Десь у п'ятій ранку в лютому розпочалася війна. В тому лютому незабутому вся Україна натягнулась, мов струна. І тоді вона піднялася з Богом в серці за своє. І одразу ж об'єдналася, і одразу ж люто б'є. На землі, в повітрі і на морі Україна знищить ворогів, рідні землі, українські зорі, були й будуть тут спокон віків. Ворогам не буде спокою на українській цій землі. Буде відповідь жорстокою в кожнім місті і селі. Україна вся піднялася з Богом в серці за своє. І одразу ж об'єдналася, і одразу ж люто б'є. На землі, в повітрі і на морі Україна знищить ворогів, рідні землі, українські зорі, були й будуть тут спокон віків. На землі, в повітрі і на морі Україна знищить ворогів, рідні землі, українські зорі, були й будуть тут спокон віків.
У народі кажуть, письменник живе у своїх книжках, художник у картинах, а вчитель у думках і у справах учнів.
Із безлічі професій на землі, які вже є, яких ще будуть вчити, є головна, як віщий сущий хліб, і назва цій професії – учитель.
Учителю, за ваш невтомний труд, за турботу безмежну, безнастанну. Сьогодні ваші учні віддають вам свою вдячність, щиру і пошану.
Ми вам бажаємо щиро, нехай ця осінь золота вам подарує вік щасливий, щоб не згорали доброта, здоров'я, радощі і сила.
Хай творчий вогонь в вашім серці не згасне, хай сили невичерпні ваші цвітуть. Гордіться по вправу за світлий, прекрасний, великий почесний педагогічний труд.
І нехай мрія кожного вчителя про щасливу дитину і мирне небо здійсниться якнайшвидше.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно, будь поруч, будь поруч, я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері Рідну Україну без війни. Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна в нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без бід. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.